Дорогі вчителі!
Ми
хочемо казати
дякую чесність, розуміння,
за почуття гумору, чуйність,
турботу,
тактичність, непередбачуваність,
знання,
ласку,
доброзичливість,
креативність, загадковість.
За вашу посмішку,
любов,
енергійність,
за тепло, довіру, яскравість.
душевність,
Від щирого серця.
Бажаємо
вам вдачі,
взаєморозуміння, кохання,
спокою,
терпіння, посмішок,
успіхів,
впевненості, добра,
радості, щастя,
гарного настрою.
Ми дуже
любимо
вас! Ви найкращі! Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Ми починаємо сумувати за чимось лише після того, як втрачаємо це. І ось сьогодні, будучи вже студенткою, я розумію, яка ж все-таки рідненька для мене п'ята школа. Тут завжди тепло, затишно, привітно, і все це дякую, дякуючи найкращому в світі педагогічному колективі. Дійсно, за одинадцять років, окрім знань, я отримала ще багато життєвих уроків і настанов. І, напевно, кожен випускник п'ятої школи може з впевненістю сказати: дорогі вчителі, ваш труд був недаремним. Зі святом вас!
Шановні вчителі загальноосвітньої середньої школи номер п'ять, від усього серця вітаю вас з професійним святом, з Днем Вчителя. Бажаю вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, гарних заробітних плат, слухняних та вдячних учеників.
Я вас дуже люблю. Пам'ятайте, ви найкращі.
Ви найкращі!
Учитель, за шалости нас уж простите, пожалуйста, нас уж простите, учитель.